Вітаю! А у нас тут подарунковий челендж, про який я вам вже розповідала у минулому блозі. Ми з сестрою, самі себе <laughs> розважаємо. Побачили в інтернеті, понравилось, зробили. Купили собі одна одній подаруночки, 5 невеличких подаруночків, 5 різних кольорів. І будемо зараз друг другу дарувати. Була ціна лімітована до 5 євро кожен подарунок, щоб і не дуже витратитись, і було приємно, і щоб не було великої різниці в подарунках. Ну от, зараз будемо дарувати. Хоч зараз і не 31, і вже навіть не перше. Ну нічого, в Іспанії ще не закінчилися новорічні свята, у нас ще є 3 королі, тому даруємо. Зараз ми разом з вами будемо дивитися, що ми там друг другу накупували. І так, закриваємо очі, чи як будемо робити? Давай, який колір перший?
Так. Білий.
Білий. Ну, давай жовтий.
Давай жовтий.
Не знаю.
Сестра.
Это авторитет старшої сестри. Добре, достаємо подаруночки, не дивимось, потім закриваємо очі. Раз, два, три. <laughs> Манго-апельсинчик.
Да.
Це гель для душу. А це, забула, як це називається. Скраб.
Скраб.
Скраб для тіла.
Да.
Та-дам! Наступний колір. Ладно, загадуй, ти вже тобі дозволяю.
А, вже, ну, хорошо. Синій, блакитний.
Добре. Три. Ну, видно, що живемо поруч і так далі.
Сестрички.
Але це не скраб для тіла, це мус для тіла, крем. Але з однієї серії, <laughs> ну, з однієї марки. А це у мене
Молочко.
молочко для зняття макіяжу. Супер, якраз моє закінчилося. Я думала, що скоро треба купувати. Ну, не закінчилося, але закінчується. Думаю, треба купувати нове. Тиринь. Зелений. Раз, два, три. <laughs> Це те, що треба.
Шкарпетки.
Так.
Високі, як ти любиш.
Дуже чудово. Made зроблені в Португалії. А це зубна паста зі смаком дині.
Чого собі? Ой, а даже вот так от. Нічого.
<laughs>
Прикольно.
Так, що у нас там лишилося? А, червоний? Три. Що це таке велике? У-у-у. А в мене наоборот маленьке.
Це арома.
Це дифузор для дому, да? Чи як це називається?
Да.
А це олійка для губ. Не хвилюйся, вона не буде така червона.
Тобто дифузор вставляєш троянду, і вона потім буде вбирати колір і буде червоною.
Воно привіт. Вау, я вже чую, як воно пахне.
І так от вона буде пахтеть, дивись.
Я вже чую, як воно пахне малинкою. Дуже малинкою і ще якимись. Написано 0 алкоголю.
Лісними ягодами.
Ну, як я буду це пити?
Так.
Так, залишився у нас один колір, можеш вибрати, який ми будемо зараз дарувати.
Білий?
Раз, два, три.
Я так і знала, я так і знала.
Звісно, вони побачила, ходила вона вже.
Ні.
Звісно, я не могла не подарувати ніякого такого.
Ну, вибач, у мене не алкоголь.
Це у нас... О, дезодорант. У мене також закінчився. Вона знає, бо вона ним також користувалась, мабуть. Тому вона і купила мені нове.
Це добре. Кава.
Зараз і спробуємо. Ну, як вам такий формат подарунків? Це було цікаво і вибирати, і дарувати. Звісно, треба любити, бо є люди, які відмовилися участвувати в челенджі, бо їм не подобається ходити, обирати. Для них це складно і неприємно. Мені було приємно. Я розважилась, коли обирала, собі щось купила. І зараз також було приємно. Напишіть свої коментарі, будь ласка. Дякуємо вам! З Новим роком!
Па-па!